Відзавтра всі військовозобов'язані вважаються такими, яким вручили повістки. Відтепер ви маєте з'явитися до Т Ц К, оновити свої дані, або, або будете оголошені в розшук, привод з допомогою поліцейських до Т Ц К. Далі ви розумієте, що буде. Не заплатили штраф, кримінальне провадження, накладання арештів і так далі. Це все, що приготувала нам демократична, цивілізована європейська правова країна. Знаєте, ми так довго з вами дискутували щодо дії, там, встановлю дію, не встановлю дію. Я розумів, що дія – то тестування. Тестування деякого процесу. Ми так з вами пишались і розказували, що ні, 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 дія – це не реєстр. Мені там доводили, що що, ти не розумієш, це підтягують з різних реєстрів. Тепер поясніть, як же так виходить, що кабінет військовозобов'язаного, реєстр військовозобов'язаних, він теж нібито підтягує з різних реєстрів, але знаходиться на серверах, як ми ж знаємо, дозволено знаходитись на серверах країн Європейського Союзу. Отака ситуація. Що ви про це думаєте, напишіть. І що ви будете робити від завтра, якщо у вас немає броні і немає відстрочки від мобілізації. Пікантності, ізюминки цій ситуації надає те, що частина людей, які адмініструють ці процеси в Україні, я отак обережно скажу, адмініструють ці процеси в Україні, самі, самі ухилялись від виконання військового обов'язку. І ми це з вами чудово знаємо. Тоді вони не хотіли. Вони не хотіли переривати свою кар'єру, вони не хотіли переривати свої виступи, вони не хотіли служити. А тепер, виявляється, всім потрібно служити. Коли в них змінилась робота, в них є бронь, в них все є. І можна тільки адмініструвати процеси. Я ніяким чином не заперечую необхідність захисту нашої країни, адже вже багато людей і полягли, і віддали своє життя, і майно, але потрібно, потрібно думати також і про людей. А то таке відчуття, що у нас люди – це останній пріоритет в країні.